Їх не треба жаліти, вони прагнуть лише розуміння і підтримки. Напередодні Міжнародного дня інвалідів учнів десятої школи Сум вчили толерантності. Десятикласників запросили на тематичний урок до центру спілкування людей з особливими потребами.
Вони прагнуть свободи, вільно пересуватись, не відчувати дискримінацій у працевлаштуванні, відвідувати бібліотеки, бути активними учасниками суспільного життя. Натомість інваліди й досі цього позбавлені, адже часто стикаються з елементарним нерозумінням оточуючих або взагалі відвертим ігноруванням. Аби змінити ситуації, взялись змінювати свідомість, почали з молодого покоління.
Це така велика проблема. Наша молодь не зовсім розуміє толерантність, і ми їм хочемо показати, що люди з обмеженнями, можливо, вони обмежені фізично, але не обмежені духовно.
Школярам говорили про толерантне ставлення, про те, що людям з особливими потребами від оточуючих потрібна не жалість, а розуміння.
А якщо буде, звичайно, розуміння і підтримка, то вони, можливо, досягнуть більше, ніж хто більше здорових людей.
У підсумку уроку всі учні запевнили, що засвоїли науку на відмінно.
Інваліди нічим не відрізняються від нас, звичайно, школярів. Вони мають такі ж якби права і вони повинні навчатися в таких школах, як і ми.
Люди з обмеженими можливостями – це ті, це, ну, це ті люди, які оточують нас, вони рівні, мають рівні права з основними людьми, вони нічим не відрізняються від нас.
Можливо, завдяки цим школярам українські інваліди нарешті стануть рівними серед рівних. Від того буде користь і суспільству, адже ставлення до людей з особливими потребами визначає рівень його цивілізованості. Альона Душкіна, Руслан Павлов, Обласне державне телебачення.